Дивіться, зараз є сертифікат на екрані пані Лени. Чому пані Лени, розкажу вам, тому що це людина, яка найшвидше, одна з найшвидших запустила рекламну кампанію, яка одна з найшвидших зробила креативи і взагалі дійшла. А ще одне цікавіше, у нас пані Лена, пам'ятаєте, вона доєдналася до нашої групи трошки пізніше. І їй стало сили волі і всього решта, щоб вона змогла з нами нас догнати всіх, так? І ще частково декого, декого навіть і перегнати. Дивіться, в кожного з ваших сертифікатів, ми зараз будемо дивитися на кожного сертифікат, будемо плескати, в нас же ж цікаво, <laughs> правильно? Дивіться, я просто хочу, щоб ви зрозуміли, скільки багато ви знаєте. Тут ми не могли в один сертифікат втиснути все повністю, що ми з вами вивчали, так? Але загалом ми постаралися вам описати все, щоб ви розуміли. Якщо ви випадково десь колись забудете і будете боятися, ви просто берете або відкриваєте цей файл, або ви собі його роздруковуєте, ставите в рамочку, і ви дивитеся, скільки масу знань ви отримали за цей період часу. Значить, ви знаєте різницю між бізнес-сторінками, сторін, е, сторінкою Фейсбуку е, простою, і ви знаєте, як це все робити і для чого це робиться. Ви основне знаєте підґрунтя взагалі, для чого це є.
Так, так.
Ви вмієте налаштовувати свій ей ді ес-менеджер. Ви можете будь-який ей ді ес-менеджер налаштувати вже.
Мешаю?
Ви це вмієте зробити і це знаєте, як це зробити. Далі, ви знаєте кожну з рекламних цілей. Ви знаєте кожну, ви знаєте, як вони працюють. Ви розумієте, я вам ще раз так от е, ремаркою такою скажу. Ви пам'ятаєте, що Facebook у нас вибирає, і взагалі соцмережі вибирають за поведінкою. І ви чітко тепер вже розумієте, чому нам і які рекламні цілі потрібно вибирати і для чого. Так? З тих шести наших рекламних цілей. Ви вмієте створювати рекламні стратегії, ви розумієте, що вам для того, щоб привести людей на сторінку, вам можна застосувати як трафік, так само ви можете застосувати, щоб люди вас побачили, більше впізнаваність, так? Ви знаєте, які, як можна разом запускати ці рекламні кампанії і як робити е, з них конфеточку. Ви знаєте, що як використовувати в нас посадкові наші сторінки. Посадкові сторінки – це ми маючи на увазі все, куди ми приводимо людей. Тобто це є і Інстаграм-сторінка, і Фейсбук-сторінка, і наш чат-бот – це теж посадкова сторінка. І ви можете все запхати туди, там, де в нас пише сайт. Це сайт, це лендінг, це лонгрід, це все. Ви, ви всі ці слова вже знаєте, і для вас вони не матюки. Правильно, Наталочко? Вони вже зовсім зараз для вас не матюки. Ви вмієте робити креативи, ви розумієте нюанси створення креативів. Навіть якщо вам потрібно дати завдання людині, яка створює креатив, або вам е, потрібно для Леонардо, в нас є теж така, е, така штука, це є, типу, е, це не є джі пі ті, як воно називається, Ярко? Е, ну, це є, це є теж штучний інтелект, так, але для, саме для створення креативів. Ви знаєте, як дати йому завдання.
Ви з- Ви знаєте, як написати йому завдання саме для того, щоб він створив вам ту, ту, ту чи іншу картиночку, так? Ви розумієте, ви розумієте, як працювати з графічними редакторами, і ви розумієте, ви маєте вже е, такі фундаментальні знання, як працювати з відеоредактором, як в CapCut створювати просто бомбічні фішечки. Артем розказав нам, пам'ятаєте, як, як використовувати шаблони в CapCut, і вони рулять, вони реально зараз в, в Тіктоці набирають просто дуже багато, е, маючи там своїх пару ві- відео чи, чи фоток, ви можете зробити конфеточку на, на коліні прямо. Оленко, то відноситься до тебе, що пора робити, пора. <laughs> Далі ви вмієте працювати з джі пі ті-чатом, ви маєте, ви маєте дуже велику базу, ви перестали його боятися, ви вмієте говорити з ним, ви знаєте, які промпти йому давати, ви вмієте, ви знаєте, що таке аудиторія, ви розумієте, як її аналізувати і розумієте, яка багатогранна ваша аудиторія. І ви розумієте, що під кожну з цих граней ми можемо як, як діамант обточити наш, от всередині наш бізнес, наш бізнес – це є діамант. І на кожній з цих гранів, так, є наші клієнти. На кожній з цих гранів. Тобто, якщо взяти наноаудиторії, ми будемо мати максимальний результат. Також я нагадаю вам, що ви знаєте, як створювати аудиторії, які в нас є подібні, які подібні до тих людей, які вже з нами співпрацювали. Якщо ми маємо базу клієнтів сто чоловік, нам треба для lookalike аудиторії, для подібної аудиторії, нам треба сто чоловік. Всього-навсього. Ці сто чоловік, вони можуть бути у вас на сторінці, ці сто чоловік можуть бути вашими клієнтами, ці сто чоловік можуть бути е, людьми, які е, по-любому зацікавлені в вашому бізнесі, і ви їх знаєте. Ви можете використати їхні дані і створити на них схожу аудиторію. До них схожу. Також ви можете дати рекламу на цих людей, ви можете зробити ретаргет, ви можете догонку зробити на цих людей, ви можете саме їх вибрати. І це просто мега круто. Окрім цього, ви можете створювати телеграм-боти. Це ви теж вже вмієте. Як хто не вміє, він просто сідає, він зупиняє на, на кожному етапі відео і е, робить е, телеграм-бот. Ви знаєте, що це не настільки складно, вам не треба там айтішника дуже крутого, що ви це все можете робити вже самі. Ви вмієте натиснути кнопочку «Запуск рекламної кампанії». І вам не страшно. І навіть якщо він напише вам, що десь є помилка, десь щось не це, ви знаєте, що з цим робити. Ви знаєте, що можна, можна повернутися, можна подивитися, де, де, де в нас є якісь косяки, які де можна поправити. І ми знаємо, що ми можемо запустити цю рекламну кампанію. І що ще є найголовніше, рекламна кампанія, просто запущена рекламна кампанія, це не є, не є результат, ви розумієте. Не завжди продаж є результатом. Я вчора писала надзвичайно чудовий пост, який мені зайшов, на який я хочу теж відео зняти. Коли клієнти говорять, я хочу, я хочу клієнтів, так от мої, наприклад, клієнти, я хочу клієнтів.
Але не, не завжди реклама в нас і запускається, наприклад, реклама, да, для того, щоб привести клієнтів, е, їм клієнтів, а отримується не те, не, не зовсім клієнтів, а отримується аудиторію, яка є гаряча. Просто не завжди ми одразу продаємо свій продукт. Важливо прогріти аудиторію, в- важливо е, донести е, цінність свого продукту, і це все ми робимо в аналізі реклами. Ми вміємо аналізувати кожен етап, ми вміємо вже аналізувати з вами, як працюють наші креативи, як працюють наші тексти, які в нас є люди. От, наприклад, дивіться, ми маємо аудиторію, у нас жінки, так, від двадцяти п'яти до сорока років. І, наприклад, ми дали тільки цю аудиторію. Люди добрі, жінка двадцять п'ять і тридцять, е, від двадцяти п'яти до тридцяти років, вона може бути спортсменкою, вона може бути фітнес-тренером, вона може бути кармокоректором, вона може бути рієлтором, вона може бути сайтобудівником, вона може бути викладачем, так? Вона може бути всім, всім, всім. І для кожної з них потрібно дати свою, звичайно, свій, е, свій е, офер, так, який, який саме її зачепить. Тому я вам показую, що наш бізнес в кожного з нас це є, е, це є е, діамант, так? Але він є ще не, не огранений. До нього ще не брався цей дяденька, який, коротше, робить ювелірні вироби. Це, цим дяденькою є ми, тому що краще, ніж свій, ніж свій продукт, не знаємо ніхто. Ми, ми для того навіть, щоб дати завдання таргетологові, чи дати завдання людині, яка створює, я даю гарантію, що якщо ви зараз дасте е, завдання будь-якому з дизайнерів е, зробити вам креатив, ви будете незадоволені, ви будете поправляти. Тому що вам буде не там висіти, коротше, слова, вам буде не, та, не, не такий текст, він буде нечитабельний. Ну, для прикладу, я, я говорю, які можуть бути нюанси, так? Може бути текст нечитабельний, текст, коротше, з цими, з, пам'ятаєте, з цими перекладинками, що я вам казала. І ви зразу бачите, ви зразу бачите, що це не ваше, що, ну, типу, що людина не дає вам того результату, який потрібен. От. І ка-, що ви ще вмієте робити, дуже важливо, ще раз повторюся, аналіз рекламних кампаній. Ви знаєте, які дивитися цей. І мені здається, що ви розумієте річ, мені би дуже хотілося, щоб ви цю річ е, винесли прямо з нашого, <clears throat> з нашого е, курсу. Е, якщо рекламна кампанія два, дві доби не йде, і ви потратили на це п'ять доларів, десять доларів, п'ятнадцять доларів, ну хто скільки заклав, будь ласочка, ми не кажемо, що таргет не працює. Ми знаємо точно, що ми це зробимо і ми можемо дотягнути. Просто ми аналізуємо. Це є як маячки, так? Це є як, як наші е, Немає межі досконалості, так? І це кожна з під... на кожному етапі ми можемо підкрутити так, щоб воно було просто бомбічно. І цей процес, він надзвичайно цікавий. І коли ви отримаєте перший результат, я би хотіла, щоб ви е, згадали про мене і про наш курс, і про Танюху, і про взагалі про нас всіх разом. Тому що я знаю точно, що ви отримаєте масу задоволення від цього. Е,